Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Ми переїхали в Річмонд, Британська Колумбія, на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього ми майже десять років жили у Вінніпезі. Ми довго готувалися до цього кроку, бували у Ванкувері як туристи і завжди мріяли про життя тут. Але, як це часто буває, реальність виявилася зовсім іншою. І сьогодні, після семи місяців життя у Річмонді, ми вирішили час повертатися додому. Час повертатися у Вінніпег. Так, друзі, Ванкувер та Річмонд за ці сім місяців так і не стали нам домом. Але вони допомогли нам переосмислити свої бажання та плани і зрозуміти, що насправді нам потрібно і що насправді нам дорого. Так, розумію, це може виглядати дивно. Багато хто скаже, як так? Чому? Їхати з найкращого міста не тільки Канади, а й світу. Хочу вам нагадати, що Ванкувер визнавався найкращим містом в світі багато разів. І ладно би, якщо переїхати в Торонто або Монреаль, або Калгарі. Але ні, друзі, ми їдемо в Вінніпег. Це не всім зрозуміло. І тут я хочу сказати, що ми і не шукаємо розуміння. Ми просто повертаємося туди, де нам комфортно, де ми відчуваємо щастя, туди, за чим ми скучаємо, ми повертаємося додому. Чи жаліємо ми, що зробили цей крок і переїхали у Британську Колумбію, витратили купу грошей? Ні, не жаліємо. Ми отримали цінний досвід і врешті-решт зрозуміли, що нам насправді треба. Щодо грошей, то я вже розповідав, що ми їхали сюди, маючи вже роботи. Я і моя дружина знайшли гарні роботи тут ще до переїзду, і наші роботодавці чекали, поки ми приїдемо. Тож ми не витрачали багато відкладених грошей. І знаєте, було би дуже глупо не скористатися такою можливістю спробувати пожити там, де ми мріяли пожити. До речі, зараз ми звільнилися з робіт і повертаємося в Вінніпег без пропозиції роботи. Але це нас не пугає. Ми впевнені, що все буде добре. Так чому ми вирішили повернутися? Будь ласка, підпишіться на канал, обов'язково поставте вподобайку цьому відео і слухайте нашу історію. До переїзду в Канаду з України ми жили в великому місті. У нас була класна квартира, і ми були звичні до життя в шумному та швидкому ритмі.
Спершу нам здавалося, що Ванкувер – це ідеальне місце для нас. Природа, океан, гори, сучасні райони. Ми навіть майже купили тут квартиру, вже були на останньому етапі угоди. Але щось всередині нас зупинило. Після восьми років життя у власному будинку у Вінніпезі ми зрозуміли, повернутися до квартири нам вже дуже складно. Так, тут можна купити гарну квартиру за шістсот тридцять, шістсот п'ятдесят, сімсот тисяч доларів. Але за ті самі гроші у Вінніпезі можна мати великий будинок із подвір'ям. І для нас це виявилося принциповим. Ми згадали, що таке життя в квартирі, прожив в зйомній квартирі тут сім місяців, і ми вирішили, що ми не готові так жити багато-багато років. Ми вже звикли до іншого. Ще один момент – ритм життя. Ми вже відвикли від постійних пробок і витрачених годин у дорозі. У Вінніпезі ми цього просто не мали, а тут майже щодня проводили по дві-три години, просто стоячи в машині. Кожен раз, коли ми хочемо поїхати кудись і побачити щось цікаве, ми вимушені все це підгоняти під час, щоб не потрапити в величезні пробки. Якби ми приїхали сюди зразу з України, то скоріше за все ми би полюбили Ванкувер, і цей шум не викликав би такого обурення у нас. Але після спокійного ритму життя в Вінніпезі нам вже все це не подобається. Але найбільшою причиною повернення стала наша донька Маруся. Вона особлива дитина, і їй потрібні певні сервіси та допомога. І ось тут ми зіткнулися з величезною різницею між Манітобою та Британською Колумбією. На папері в Британській Колумбії є всі ті ж програми, що і у Манітоби, але в реальності суцільна бюрократія та величезні черги. Коли ми тільки приїхали, ми чекали школу більше двох місяців. Спочатку нам шукали школу, потім персональних помічників для Марусі. У Вінніпезі ми мали все це відразу, і щоб ви зрозуміли, тільки но ми вирішили повернутися, я зателефонував у відповідні служби у Манітобі. І вже через три дні у нас був персональний координатор, який допомагає організувати переїзд і створює для Марусі всі необхідні умови. Остаточною крапкою для нас став лист, у якому нам повідомили, що провінція припиняє надавати Марусі послуги Occupational Therapist. У Вінніпезі цей спеціаліст регулярно приходив у школу, займався з дитиною. І ми навіть не думали про те, що це може бути проблемою. Тут же нам просто запропонували звернутися в приватну клініку і платити самостійно. Ще одна річ, про яку ми не можемо не сказати, це люди.
У Манітобі не дарма кажуть «Friendly Манітоба». Там зовсім інший ритм, інше спілкування, інші стосунки. Тут, у Британській Колумбії, люди теж хороші, але стиль життя дуже інший. Ми весь час відчували, що сумуємо за тими людьми, з якими ми були у Вінніпезі. Так, нам не вистачає тієї легкості та невимушеності, які були в Вінніпезі. Одного разу я повертався з рибалки. Був, м'яко кажучи, одягнутий а, не дуже гарно і досить брудний. Мені треба було заїхати в магазин за чимось. І я сидів і думав, як бути. Їхати спочатку додому, передягнутися, чи що, чи як. Мені треба було зробити кучу зайвих кроків і зайвих кругів і витратити зайвий час для того, щоб просто сходити у магазин. І тут я піймав себе на думці, що в Вінніпезі у мене не виникало би навіть таких питань взагалі. Я просто заїхав би в магазин, мені б там всі улибалися, і я б з гарним настроєм поїхав би додому, не витрачая купу часу на передягання і всі інші такі речі. Звісно, я не хочу сказати, що Ванкувер чи Річмонд – це погані місця. Абсолютно ні. Тут дуже красиво, природа неймовірна, інфраструктура сучасна, можливостей для молоді значно більше. Я розумію, чому багато людей мріють переїхати сюди. Але більшість переваг цього міста для нас залишилися невикористаними. Наприклад, ми не можемо їздити в гори. Машу дуже швидко укачує, і для неї це справжнє випробування. Ми не можемо користуватися громадським транспортом, бо у неї починається паніка. Навіть прості поїздки по місту треба планувати завчасно так, щоб не потрапити у пробки. Інакше доводиться взагалі відмовлятися від поїздок. Навіть океан, здавалося б, мрія. Всі хочуть жити біля океану. Але, чесно кажучи, ми його майже не відчуваємо. Ти дивишся на воду, знаєш, що це океан, але емоцій, таких як викликає зазвичай океан, немає. Для нас відчуття безкрайності води, моря або щось такого більше дають Манітобські озера, ніж тутешній океан. І коли ми порівняли це з ціною життя, ми дійшли висновку, що Ванкувер для нас занадто переоцінений. Я розумію, що для багатьох наше рішення виглядає дивним, адже всі мріють про Ванкувер, але для нас все абсолютно логічно. Ми так і не відчули тут дому. Кожного разу, коли ми говоримо «у нас вдома», ми мали на увазі саме Вінніпег.
Тепер ми повертаємося з великою радістю, з відчуттям, що їдемо додому. Ми звільнилися з гарних робіт, завершимо останні справи і вже зовсім скоро будемо знову у Манітобі. Ми не шкодуємо, що спробували. Це був цінний досвід, який показав нам, що для нас дійсно важливо і чого ми хочемо для себе і для нашої доньки. А Ванкувер залишиться для тих, кому близький швидкий ритм і великі можливості. А ми повертаємося до свого дому, до Вінніпегу. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли всі наші відчуття і ви зрозуміли наші мотиви, чому ми спробували Ванкувер, спробували Річмонд, але все ж таки вирішили повернутися до Вінніпега. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно е, всього цього, що ви зараз почули від мене. Обов'язково підтримайте нас вашою підписочкою на цей канал і не забудьте поставити вподобайку. Це дуже-дуже важливо для нас. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!